Також маємо в наявності два телефончики. Це у нас Redmi 9C у синьому кольорі, повністю ідентичні варіанти, тільки відрізняються пам'яттю. Цей, що за 2000, це у нас іде на 32 ГБ, цей, що за 2400, це у нас на 64 ГБ. Містить NFC. У комплекті є зарядний шнурочок. Дуже класно виглядають. Так, зараз ми вам включимо, покажемо екранчик. Все працює дуже добре. За замовленням звертайтеся до нас у приватні повідомлення, відправляємо новою поштою. Можна повна оплата на карту або ж мінімальна передоплата 200 гривень. Стан ідеальний. Також можна оглянути телефончики у фізичному магазині у місті Рівне.